Привіт всім! Мене звуть Наталіалбаз і це мій блог “Естетика Хутора”. У цьому відео я розповім про свій власний досвід ремонту глиняних стін у хаті Мазанці. Я поділюсь тим, як можна легко змити побілку, як ремонтувати такі стіни та як їх можна фарбувати. Минулого року ми оселилися в покинутій хаті на хуторі, і в нас стало питання, що в ній потрібно переробити, перебудувати повністю грубу піч і е, потім вже зробити, ну, хоч якийсь ремонт. Все почалось з того, що ми почали перебудовувати стару грубу, тобто повністю розібрали її, а потім вже повністю побудували нову. І стало питання, як саме треба підбирати глину, яку пропорцію слід використовувати, щоб вона надійно трималася. Така особливість, що глина у кожному регіоні вона зовсім різна. Тому, якщо у нас це була пропорція півтора до одного, це співвідношення глини до піску, то в інших регіонах це може бути зовсім інша пропорція – один до одного, два до одного, навіть чотири до одного. Щоб обрати вірну пропорцію, є різні шляхи. Наприклад, можна пробувати методом експериментів різні пропорції, співвідношення, потім наносити на стіну і чекати, поки воно висохне. А якщо там багато піску буде, то ця суміш вона буде або обсипатися, або відліпати, ну, тобто вона не буде триматися. А саме вірна пропорція, вона буде добре триматися. Ще є варіант а, запитати у місцевих мешканців, у кого є вже певний досвід роботи саме з глиною та піском саме з цього регіону. Тому що, наприклад, у нас на хуторі це кар'єр один на усіх, і усі мешканці беруть матеріали саме там. Ще такий є метод, як точно підібрати працюючий, працюючу таку суміш, як зробити одразу вірну пропорцію. Треба знайти та пошукати якусь стару або покинуту хату, або щось таке вже зруйноване, але там, де залишились якісь фрагменти матеріалу з глини. Тобто це може бути така дранка, суміш, ну, що використовували всередині хат, і воно може просто там десь валятися на руїнах на якихось. От це точно працюючий варіант. Щоб його оживити, треба просто скласти все в ведро, додати трошки води, розмішати, і вже це буде такий будівельний матеріал, який точно буде класно працювати. Також ще такий момент, що якщо будувати піч, Не слід використовувати лише суміш глини та піску, а обов'язково треба додавати сіль, тому що за рахунок того, що при перепадах температури від печі, якщо не додати сіль, то будуть такі маленькі-маленькі тріщинки потім проступати. От, до речі, отут ми забули трошки, трошки додавали, а трошки в процесі ми забули. І от, мабуть, мабуть, тому, мабуть, ні, але тут є такі певні е, тріщинки, коли піч нагрівається і потім е, стає холодною, вони так більш проявляються. Тож сіль – обов'язковий елемент для матеріалу, для печі або груби. Якщо є питання, що є тріщини, які треба замазати або на стінах, от, наприклад, у нас на цій стіні були ось тут величезні тріщини, десь ось такого розміру, отак тріщина проходила по всій стіні. І ми її замазували, це так само був такий е, матеріал, тобто глина, пісок і ще солома дрібно порізана, е, така додається в цю суміш, і потім заліпляються ці тріщини. В принципі, воно все добре тримається, і вже більше ніж рік, майже півтора року, е, нема ніяких нових тріщин у, е, у цьому місці на стіні. Тож, техніка така перевірена. Також такий матеріал можна використовувати для ремонту стелі. Наприклад, якщо стеля впала, то також це глина, пісок і солома буде гарно тримати, тобто її можна заштукатурити і стеля буде триматися. Також, як варіант, замість глини можна використовувати суміш церезіту якраз для таких глиняних стін і поверхонь. Ми теж випробували це, і в нас теж тримається. Тобто ми закривали дірки на стелі і глиною, і потім ще і церезітом. Все тримається, все добре і надійно. Тож теж можу радити такий варіант. Тепер розповім про мій досвід побілки, а точніше не побілки, а того, як можна її змити зі стін. Тому що вона тут була скрізь, усі стіни були побілені, і, в принципі, мене це не влаштовувало, а дуже дратувало, тому що увесь одяг, уся постільна білизна була постійно брудна від цієї побілки. Тож ми експериментували, і усі стіни в нас зовсім різні. Зараз розповім. Ось цю стіну за мною ми ретельно відчищали від побілки. Як ми це робили? Це досить просто, якщо використовувати гарячу воду. Зазвичай радять там якось змивати, але там ганчірками чи чимось таким. Але з мого досвіду скажу, що дуже зручно, якщо використати пульверизатор з гарячою водою, запшикати стіну, а потім почати зчищати шпателем цю побілку. У нас був такий величенький, і отак поступово-поступово ми зачистили рівномірно усю стіну. Дуже зручно, не пильно зовсім. Ну, але, в принципі, ти втомлюєшся, тож після цього, начитавшись порад в інтернеті, ми вирішили, що решту стін ми можемо не змивати, не зчищати. Тому що, що ускладнювало у нашому випадку весь ремонт, а саме те, що ми тут у цьому приміщенні перекладали, перекладали піч, ми тут жили, і це лише одна маленька кімната, менше ніж п'ятнадцять метрів на трьох нас, двоє дорослих та ще й дитина. Тобто, якщо б ми почали ще зачищати решту приміщення, ми б тут просто не змогли знаходитись, тому що вже на той момент не було цієї стіни між кухнею та кімнатою, тут було дуже брудно і дуже мало вільного місця. Тож ми вирішили, що ладно, ми знаємо, що треба зчищати, але ми це не будемо робити, щоб пришвидшити якось процес. І ми просто будемо фарбувати глиняні стіни з побілкою. Але як ми це робили? Ми спочатку наносили ґрунтовку. І трапилась така з нами, ну, наче помилка, але вона, до речі, посприяла тому, що ми отримали кращий результат. Зазвичай на інструкції до ґрунтовки написано, як її слід розводити. Це був такий рідкий концентрат, тобто треба було додати ще чотири частини води. Але я замість того, щоб почитати інструкцію, запитала у чоловіка, як слід розводити. Він мені сказав один до десяти. Ну, я ж так і зробила. Взяла і розвела цей ґрунт один до десяти, потім усі стіни пройшла, усю стелю, все покрила ґрунтом, така щаслива, думаю, ну все, зараз можна буде фарбувати. Торкаюсь до стіни, думаю, щось воно якось не дуже. Думаю, треба подивитися пакування. Дивлюся на пакування, а там написано, що треба не один до десяти, а один до чотирьох розводити. Я дуже була засмучена, але потім вирішила, ну що ж, робимо наступний шар. І наступний шар вже робила відповідно до інструкції. От, і вже потім, після цього, я дізналася, що якщо стіни з побілкою, то от якраз так вірно зробити. Спочатку розвести ґрунт більше, ніж це потребує інструкція, ну десь удвічі, тобто один до вісьми, один до десяти. А вже наступний шар фарбувати, ну, ґрунтувати так, як це написано в самій інструкції. Тобто я так не хотіла вірно робити, але в мене така вийшла вірна технологія. І вже після цього усі стіни я фарбувала саме фасадною фарбою.
Чому фасадна фарба? Тому що тільки фасадна фарба більш стійка до перепадів температур, а в хаті перепади постійні. Тобто, якщо ти топиш, в тебе стіна з грубою, вона дуже сильно нагрівається, а якщо ти не топиш, уся хата моментально стає дуже холодною, тобто там до мінусової температури вона остигає. Тож, звичайна інтер'єрна фарба, вона не підійде. Потім такий момент, що глина, вона все ж таки дуже рельєфний матеріал, і якщо наносити інтер'єрну, то вона така, ну, не так класно лягає, не так класно фіксується на, на цьому матеріалі. А ще враховуючи те, що є якісь дрібні тріщинки, то а, саме фасадна фарба буде краще покривати, вона а, має м, класні покривні властивості і а, краще підійде саме для глиняних хат-мазанок. Мене запитували, а чи то не нема такого, що фарба фасадна, вона для фасаду і вона може бути небезпечною для використовування в приміщеннях. Знову ж таки, дивлячись, яка фарба. Тобто, якщо на вашій фарбі ви можете подивитися, там є певна інформація, там є класи стійкості, які ви можете обрати. Найвищий, найкращий клас стійкості – це перший клас. І таку фарбу можна буде мити, витирати, з ній нічого не буде траплятися, хоч всередині, хоч на фасаді. Також там є інформація про кількість лоз у складі. Це такі речовини, які можуть негативно впливати на організм. Тож, цей лоз, показник, потріб, повинен, щоб він був в нормах для, наприклад, інтер'єрних фарб. Тобто, у вас може бути фарба фасадна, але показник лоз до тридцяти, тобто це підійде для інтер'єру. А може бути, наприклад, бюджетна фасадна фарба, в якій показник буде вище, тобто така фарба вже не підійде для інтер'єру і буде негативно впливати на здоров'я. Тож, якщо вірно все підібрати, то якраз фасадна фарба підійде для інтер'єру. У цьому приміщенні ми зовсім не зчищали побілку спочатку. Але потім, коли почали, от особливо цей фрагмент стіни, коли ми почали його фарбувати і почали це робити валиком, ми робили це як? З помилками і потім переробляли. Чому? Тому що валиком не слід наносити фарбу, якщо стіна до цього була побілена, і ви просто вирішили, що можна швидко її перефарбувати. Тому що в процесі фарбування на валик отак от намотується уся основа, і навіть там, де воно наче трималося, ця стара побілка на стіні, вона починає намотуватися на валік, і отак от вона розшаровується, і починається, що ти хочеш зідрати трошки, і здираєш, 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 і отак от розколупаєш усю стіну.
А ще тут в нас на стіні була така пляма, була така жовта, і ми ніяк не могли її перефарбувати, закрити. Тобто, якщо є якісь питання, от ми її зараз перефарбували, зафарбували, тому що там дах протікав, тобто тут була така постійна жовта пляма. А як зробити так, щоб закрити цю пляму? Для цього слід використати адгезійний ґрунт, наприклад, бетон-контакт. Він такий, наче з піском всередині, рожевого у моєму випадку кольорі, кольору. А, от, і просто зафарбовуємо бетон-контактом спочатку, а вже потім на бетон-контакт наносимо фасадну фарбу. У такому випадку ця пляма перекривається буквально, буквально одразу. До цього ми використовували різні варіанти, різні поради, але воно нічого щось не виходило. Хоч п'ять, хоч сім шарів фарби, воно не перекриває такі плями. Тільки треба якось ізолювати. От якраз бетон-контакт підходить для такого випадку. То якщо фарба, вона легко лягає на побілку, наприклад, то можна просто використовувати ґрунт-концентрат. А от якщо стіна якась проблемна, починає сипатись чи щось таке, то щоб її е, укріпити, так би мовити, то вже ми наносили е, бетон-контакт, він такий небюджетний, він дуже швидко розходиться, але десь локально його можна було використати. Тобто от якраз отут ми це і зробили. І вже потім пофарбували, тож це в нас така стіна надійна. Наприклад, ось ця стіна, вона не була, побілка тут не була змита, вона була просто пофарбована, ну, погрунтована, потім пофарбована, і вже на цю стіну, враховуючи те, що вона дуже кривенька така, тут в цій хаті перепади від підлоги до стелі десь десять-п'ятнадцять сантиметрів, тобто ця вся стіна йде така нерівна. От. І вже на цю стіну ми приклеювали ось цю мапу світу, і вона вже рік тримається. Тобто, от приклад пофарбованої стіни з побілкою, і навіть мапа тримається. Тут є, звичайно, певні такі моменти, де трошки фарба відшаровується, але, ну, враховуючи те, що це такі важкі елементи, і вона, <laughs> вона, вони ще на місці, то, в принципі, вважаю, що то а, у нас такий крутий результат вийшов. А ось ця стіна в кімнаті в хаті – це не декоративні шпалери або не декоративна штукатурка якась, це звичайна глина. І в мене в закритому телеграм-каналі є окремий мастер-клас, як можна створити таку декоративну стіну у себе в хаті. І її вартість такої стіни на матеріали – це лише сто гривень, тобто кожен може зробити собі ось таку красу, вона круто, надійно тримається, не обсипається, з нею все добре і їй вже десь півтора роки.
От, тож можете долучитися та зробити собі теж таку красу. Якщо вам сподобалося це відео та ця інформація була корисна, буду дуже рада, якщо ви поставите вподобайки, підпишетесь на канал та напишете свій коментар про досвід роботи з глиною або що ви плануєте зробити, який ремонт в глиняній хаті. А більше інформації про естетику хутора, про ремонти, редизайни і красу своїми руками ви можете побачити на моєму каналі в Інстаграмі. Він так і називається «Естетика хутора». Усім па-па!